Тіло, яке не переходить в некроз.
A body that doesn't necrotize. No sign of decomposition.
Жодних ознак розкладання.
It's as if she were still alive.
Ніби вона й досі жива.
The perfect mummy, an impeccable corpse.
Ідеальна мумія. Бездоганний труп. Щось не так? Де та інша річ, яку ти мав доставити?
Where's the other thing you were supposed to bring? Ah, behold.
О, знайшов. Дивись. Зачекай. Дедмен. Це має бути пуповина.
It appears to be an umbilical human by the looks of it, I think.
Людська, як на вигляд. Я думаю. Та вона не була звичайним каналом між плодом та плацентою.
But this was no ordinary conduit between fetus and it looks more like a BT.
Це більше схоже на пуповину BT. І ця була мами?
And this was Mama's?
Так.
Yes. That doesn't necrotize and an umbilical cord connected.
Тіло, яке не має некрозу, і пуповина поєднана із пляжем. Це дивовижне відкриття, Семе.
These are remarkable discoveries. Enough to set my sore heart racing.
Достатньо, щоб прискорити моє хворе серце. 5 хвилин до зупинки серця.
I apologize if our conversation gets cut short.
Вибачаю, що наша розмова так швидко обривається. Маю повертатись на пляж шукати мою дружину і дитину.
I must go back to the beach and look for my wife and one person, one beach.
Одна людина, один пляж, таке правило.
That's the rule, but I'm the exception.
Та я виняток.
My beach is connected to others, as if it were the beneficiary of a coronary bypass.
Мій пляж поєднаний з іншими. Ніби якщо б він був бенефіціаром коронарного шунтування. Мабуть, моє деформоване серце робить це можливим.
Maybe this twisted heart of mine made it.
Я точно знаю.
All I know is will find.
Я знайду їх.
Even if my every visit raises new questions, I'll have my answers one day.
Навіть якщо кожен мій візит помножує нові запитання. Одного дня я матиму відповіді.
One day.
Одного дня.